Якщо забажаєте побувати весною у зимовій казці, завітайте на Драгобрат. Стільки сонця, яскраво білого снігу і синього неба можна побачити тільки тут. Особливо гостро це відчуваєш, коли залишаєш суетні справи у Києві і, дякуючи своїм друзям і гірськолижникам, за одну ніч переносишся у справжню зимову казку. А точніше потрапляєш на дитячі старти казкової олімпіади, другий етап якої вдруге проходить на схилах Драгобрату. Для тих, хто ще не побував тут, уточнюємо. Драгобрат – це найвищий гірськолижний курорт в Україні, який знаходиться на висоті тисяча чотириста метрів над рівнем моря біля селища Ясеня Рахівського району Закарпаття. Сніг для катання на лижах лежить тут майже до червня місяця. У всякому разі, наступні змагання цієї весни заплановано на Драгобраті під час травневих свят. Але повернемось до стартів казкової олімпіади. Все починалось на початку двотисячних років на гірськолижному схилі Київського Протасового Яру. Тоді у змаганнях взяли участь в основному юні кияни з гірськолижної школи «Оленів», яку створив і донині успішно очолює колишній чемпіон України Геннадій Супрук. З роками популярність казкової олімпіади набула розголосу в Україні і стало тісно у Протасовому Яру. До того ж, київська погода навесні не завжди сприяє закоханим у гірські лижі. Але цей жаль, зрештою, вилився у безмежний потік щастя на закарпатській полонині Драгобрат. Гірськолижний комплекс «Оаза» вже вдруге приймає ці дитячі змагання. Приймає з доброї душі свого господаря Петра Петровича Грапенюка. Майстер спорту з гірських лиж, призер спартакіади народів колишнього ес ер ес ер, а сьогодні успішний підприємець, він сам запропонував киянам проводити другий етап казкової олімпіади на Драгобраті. І зробив усе, щоб свято відбулося. Навіть погоду сприятливо організував. Ми ближче до неба, тому й домовились, розкрив свій секрет Петро Петрович. Сьогодні він передає власний гірськолижний досвід синам-двійняшкам Володі і Петрику. І хто зна, може, через років десять-п'ятнадцять ми знову почуємо серед переможців прізвище Грапенюк. Не применшуючи заслугу господаря Оази, все-таки треба відзначити, що основні турботи у підготовці казкової олімпіади лягли на плечі керівників і вихователів дитячих гірськолижних шкіл. Це Київська школа Оленів, Д Ю С Ш п'ятнадцять, Динамо, Д Ю С Ш Вікторія, Каштан. До них приєднались спортивні школи зі Львова та Ясенів. У стартах взяли участь сто двадцять чотири учасника у чотирьох вікових категоріях. Найменшим ще не виповнилось і чотирьох рочків, старшим – одинадцять. І всіх дітей треба було довести на Драгобрат зовсім не казковою дорогою, забезпечити комфортним проживанням і повноцінним харчуванням. Одне слово, спасибі усім цим дорослим за організацію дитячого свята.
Окрема подяка генеральному спонсору казкової олімпіади, українському представництву фірми Atomic Solomon, який забезпечив технічне оснащення траси і подарував кожній дитині улюблену іграшку.
Можно сказать, мы даем минимум этим детям, э, хотя от них идет максимум отдачи. Это эмоции, это их радость, это то, что, ну, заставляет людей жить и продолжать ездить в горы, продолжать их воспитывать.
Самі змагання проходили у два етапи. Спочатку стартували наймолодші дівчатка і хлопчики дві тисячі п'ятого — дві тисячі восьмого років народження. Завершили вже більш досвідчені – восьмирічні та одинадцятирічні. Зовсім маленькі, які стали на лижі буквально цієї зими, спускались у супроводі своїх тренерів. Але враження від першого дитячого подвигу не стало меншим.
Финиширует, финиширует Ковальчук Наталья. Аплодисменты бурные. Заключительная участница группы две тысячи пять две тысячи Иванко Михаил.
В сторону.
Школа оленей. Силах с ней справиться. Финиширует, финиширует Грапенек Петро. Соревнования группы мальчики две тысячи пять — две тысячи шесть. Соленко Андрей со временем. Финиширует участник под номером сорок семь Кузенко Тимофей со временем сотых. сорок три секунды восемьдесят семь сотых. Готовится к старту участник под номером.
Ми дуже задоволені результатами <laughs> Вова. Результатами, як вони проїхали, тому що ще не участвували вони в змаганнях і перший раз це для них велике досягнення. Е, якби результати, можливо, і ну, ще невідомо які, але ми ну, слухали, вважаємо, що не найкращі, але дуже високі, як ми рахуємо, для дітей, які не займаються в команді професійно так.
А що для вас ці змагання і для ваших дітей?
Ну, перший крок до досягнень. Перший крок у якесь е, таке самостійне життя, тому що вони постійно мама, мама близько, а це самі їхали, хвилювалися, намагалися перемогти, бо в них вже від учора було таке, ми хочемо кубки, медалі, вони хочуть реально.
Также заметим, самые, самые активные участники соревнований выстроились в цепи и танцуют.
Хоча я особисто великого спорту не прагну.
Головне, що для вас?
Головне перемога, е, якби, у самого з собою, що ти можеш досягнути чогось, і уча-, участь у змаганнях, бути в колективі, мати друзів.
Поддерживаем, поддерживаем участников, танцующих участников соревнований. А вы, участники, веселее!
Успіхів вам і, ва- і вашим синам.
Ну, це велика перемога і велике щастя, задоволення, перш за все, від компанії, від природи, від погоди. Ну і те, що ми намагаємося бути здоровими.
Э, призы вручает главный судья соревнований супруга Сергей Геннадьевич, представитель компании Atomic Salomon
Що Каринці сподобалось найбільше?
Евгений Попов и главный судья соревнований супруга Сергей Геннадьевич.
Їзда?
З'їжджати.
А з'їжджати, да?
Аплодисменты, аплодисменты участникам.
А як звуть наймолодшу учасницю?
Як тебе звати, Юстина?
<laughs> Устина.
Спасибо, спасибо вам отдельное.
Сольська Юстина.
А звідки ви?
Ми з Києва.
З Києва.
Києва.
І м, довго ви ж тренуєтесь?
Новая группа девочки две тысячи пятого — две тысячи шестого года рождения.
Ми тренуємося тільки ні, ще трошки більше.
За третье место награждается Федотова Мария, школа Оленей, Киев, тренер Бобровский Илья Кирюша.
Цей сезон трошки менше, десь а, з грудня місяця, з кінця грудня. І ми трошки розстроїлись, тому що ми не дуже гарно проїхали. Ми не за один флажок не замітили. А так все добре в нас.
За третье место награждает э, владелец комплекса
Так, Юстина, в нас все, все попереду.
А день показав, що все-таки ми на правильній дорозі, ми правильно робимо. Я ще раз вас вітаю і бажаю, якщо досягнули ви в спорті високих, високих успіхів, то о, сьогодні показало, що да, ви в спорті багато досягнули, досягнете ще більше. Якщо не в спорті, то в житті. Значить, е, далі вперед, крок за кроком, вперед і висоту. Вітаю ще раз всіх.
Оленей, тренера Захаренко Барова. Аплодисменты. Спасибо, спасибо за внимание. Захаренко Кирилл, школа Оленей, тренера Захаренко Барова. Аплодисменты. Нет. Тренера Брюханова Борисенко. Аплодисменты. Тут маленькие награждают. Нет, сейчас тут уже осталась группа, ну, тут уже можно Тренера Захаренко Барова. Аплодисменты, поддерживаем. Молодцы. Сейчас еще аплодисменты, фотографии. Аплодисменты чемпионам. Самая старшая группа. Будущие чемпионы Олимпийских игр. Призеры. Награждает главный судья соревнований супругов Сергей Геннадьевич и звезда зимних видов спорта С С С Р Евгений Попов. Ура!
Это очень э, э, нужные соревнования в плане того, что дети чувствуют э, соревновательный э, дух. И к этим ведь соревнованиям дети тренируются, ну, практически всю зиму. Вот. И то, что выигрывают, и протоколы, они анализируют. То есть такие старты нужны, и, и, и их надо больше делать, эти соревнования. Э, Это подготовка, опять-таки, к международным соревнованиям. Э, Не имея соревновательного опыта, выезжать за границу на старты нельзя. Поэтому нам надо э, таких стартов делать больше на Украине.
Так, і ваша думка, будь ласка.
Э, Опыт э, соревновательный дает им возможность э, проявить себя. И вот они сегодня проявили. Молодцы все дети, все дети старались. И итог, наша команда заняла первое место. Спасибо детям.
Вражень цього дня було чимало. Від раптових примхів погоди, то сніг стіною, то гаряче сонце, до щирих дитячих емоцій, радість перемоги, гіркі сльози невдачі. Але зрештою всіх і організаторів, і учасників змагань об'єднало одне таке бажане та радісне відчуття – свято вдалось. Казкова Олімпіада дві тисячі дванадцятого року стала ще однією яскравою миттєвістю життя і дорослих, і дітей.
Все, и собираемся внизу.